Ми знали одне, один одного з дитинства, бо тому що ми з однієї місцевості, ми разом росли, я все його життя якби знала, бачила. Не думала, звичайно, що це буде мій вибір в житті, бо тому що, знаю, він, по-перше, і старший був, і дуже такий якийсь, мені здавалось, недосяжний. Але доля звела, ми одружилися, ми ще зовсім молоді були. п'ятнадцять років прожили разом, надіялися, що будемо виховувати своїх дітей. Але, бачите, якось, ну, зовсім війна внесла свої корективи і все змінила.
Загинув в Роботино в Запорізької області. Воював, пішов добровольцем з четвертого березня двадцять другого року. Перший раз був в Луганську, в Луганській області, там три місяці, а потім поїхав в листопаді на Запоріжжя.
Він був майстер спорту по стрільбі з лука. Він був тренером дитячим по стрільбі з лука. Військовим він став в чотирнадцятому році, коли перший раз потрапив до зони АТО. З зони АТО він повернувся з дуже важкими пораненнями. Він отримав осколкові поранення, він пережив дванадцять операцій. Ми заново його вчили сидіти, ходити. двадцять четвертого числа він в перших рядах знову поїхав в Попасну, там він і загинув.
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах, життя дарував.
Також до нас завжди долучаються родини, які, в яких безвісті зникли їхні рідні, та, які виконували свої військові обов'язки, та, і відповідно вони також долучаються до нашої спільної молитви, де вони моляться, не знаючи, чи вони ще живі, чи, чи, чи вже померли, але вони моляться за, за їхні душі.